Це яскравий сонячний день. Недільний день. Сьогодні прогноз погоди пише 35 градусів жари, не знаю, не перевіряв, скільки там. Вирішили виїхати десь на річку. У нас вибір не дуже великий. Річка в нас одна лісна, в якій ніхто не купається, майже ніхто, ну там трошки купається. І урочище Виспа. Зараз в розвідку поїдемо, глянемо туди на Виспу. Не знаю, в цьому році ще ніхто не купався, да й взагалі не особо любимо десь по цим річкам. Тим паче зараз за Виспу читав, що там воно щось, якісь норми не пройшла по воді, але бачу людей повно купається. І здається, кожну річку, якщо перевіряти на якісь ці норми в різних якісь там забрудненнях, то, мабуть, ідеально чистої не знайдеш. Таку от шляпу в Аврорі придбав. У вас такий стильний. Поїду, гляну. Ось в машині маємо термометр температури. І лише погляньте, яка в автомобілі температура. 43,8, 43-44 градуса тепла. Тобто <laughs> можна конкретно готувати їжу якусь, пекти, тушити. Отаке. Зараз увімкнемо кондиціонер і все буде добре. Вже відчувається прохолода. Ще один вітрячок.
Нічого страшного.
Отже, команда в зборі. Сержант, тобі не холодно?
Мені нормально, комфортно.
Я трохи хвилююсь, щоб не змерзла, думаю, може якогось обогрівчика включити.
Ні. Якщо то включиш дучика.
Угу. Так, треба заїхати ще якісь прохолоджувальних напоїв взяти. А?
Ну, можна.
Якогось квасу, якогось морозива, мабуть. І ще заїхати з одним членом сім'ї. Так, ще он підтягується один член сім'ї. Такою впевненою, таким кроком таким.
Що там взяв?
Привіт.
Взяв цю прикормку.
Лола! Йо-моє, куди вона?
Не матюкайся.
Прикормку.
Що, Сережка?
А.
Де заїхати взяти якогось квасу?
В цьому куточку біля п'ятиэтажок.
Краще.
Там є класно розлів.
На розлів?
Да.
А я її в що буду наливати?
Лола! Так.
А в них пляшки вроді би є.
Так. А в тому, де ти брав всю цю воду?
Дорого.
Так. Ладно, їдемо.
Лола.
Отже, поїхали. Так. Отже, маємо торгівельну точку, де повинні нам зараз якогось квасу холодного налити з собою. Звіря вигулянням. Такого оце. Так. Так, знімати тут не буду. Незручно. Так, що ми маємо? Ось. Так, будемо на розлівчик. На розлівчик. Взяв квасу, взяв на всякий ще водички. Тому що квасу скільки не випій, то й мало буде так же. Окуляри вдіну, щоб виглядати якось так більш-менш стильно, да? Я за них 90 гривень віддав в Аврорі, до речі. За кашкет 190. Отже, поїхали. Шуруй машину. Звіря давай <laughs> загружай.
Що, як вона себе вела? Спокійно. Нормально.
Стояла біля магазину, ждала.
Дуже хороша, спокійна дівчинка. Да.
Дівки, ви мене не підкинете?
Пів.
Дівчата, ви куди не підвезете мене?
Ні, ми не можемо, у нас всі зайняті місця. Да.
Я поняв, то я на водійське сяду. Людей сьогодні чомусь небагато зовсім, я їх зовсім не бачу. Не знаю. Ні, далі є. Отже, так, у нас така урочище Виспа, зараз більш детально розкажу, де любить відпочивати весь романівський люд, романівська громада. Так, де я тут припаркуюся? Де десь тут стати? Куди далі стану, чи що? Переплутав передачі.
За цим
За ним чи я перед ним стану?
За ним.
А ось все, на пеньочок щось виїдемо собі тако. Раз. І все. Так. Хтось він купається вже. Людей трохи є. Вже ходімо. Я так вже по розмовам поняв, що в воду полізу сьогодні я один.
Я можу зайти по коліна. Ой, там собака.
Тих фобія якась. Цього тут теж якийсь товариш захворів, заліз в воду. Не знаю. А я, мабуть, полізу, мені жарко.
Я знаю, що ти переживати?
Отже, урочище Виспа. Виспа в перекладі на польську мову острів. 18-19 століття.
Немає на випуску. Не було.
Родина Ільїнських,
Зато жизнь заграла новими красками.
польських шляхтичів заможніх, купує в родини Острозьких ці землі як мисливські угіддя, де активно займаються полюванням.
А я щось думала, що тебе
І за легендами Ян Каєтан Ільїнський на цьому місці вполював медведя і на честь такої події будує тут мисливський будиночок, викопує різноманітні озерця, ну і створює собі таке місце, де можна було б приїхати, жити, відпочивати.
вона собі сіла на неї, собі так, як вона.
І цей острів, який я зараз знаходжуся на ньому, виритий, насипаний руками кріпаків.
Ну це вже кажу, прямо такого цього возраста, вже прямо так воно не
Це все озеро по кругу. Це все річечка тоненька текла, називалася, ой, здається, Грабарка. Тоненька річечка також викопується широчезним ставком. Все також вручну викопується. Створюється такий повний-повний острів. Це зараз вже на півострів, зараз вже підсипали, тут зробили мостика такого. А тоді 18 століття тут був острів, до якого можна було перепливти тільки, ну, як на картинах зображені, різноманітні кораблики. Ще розказували нам колись в школі, що пароми такі, якби сюди тянули, не знаю, не пароми, як паромна переправа, ну да, паром.
Ну, хоче там лягти, понімаєш?
От. А за радянських часів, коли прийшла радянська влада, тут таке створилося місце для відпочинку. Покупатися і позагорати.
Якось так. Ну що ти сказала на відео, що я в живота втягнув?
Ну просто ефекту не сильно є, то я просто спитала, може, ти був.
Так. Блін, мої окуляри за 90 гривень з Аврори. Капець. Там щось не поцарапалось, ні. Коротше, вирішив залізти все-таки в воду, хоча сонце сховалося. От, потрібно скупнутися, ну що ж, як прийшли вже сюди, то вже мусимо покупатися. Для чого тоді йшли сюди, якщо не купатися? Просто квасу попити я міг би десь в садочку. Дома, наприклад. Ну, мабуть, не знімаю. Давай со спини, щоб я пузом не мількав там. Со спини стану.
Боже.
А там баняк ти мені вибрала. Блін.
Баняк ви.
Це не баняк, це воно заплановано коси, мають вони відрощуватися довгі, вони і ззаді будуть зав'язуватися.
Кудою не повернись, то гарненько.
То через що таки зараз баняк? Це тимчасовий баняк, і ти тимчасово мушу носити кепку. Що там знімаєш? Небо?
Ага.
А дерева? Ладно, все виключаю, я поліз купатися. Давай.
Ось Роман Юрійович піднімається на борт.
Ти знаєш, це там історію То вас розпав.
Боже, яка прическа прекрасна. Ото вас розпатлало, то вже.
Згадав, як ми колись відпочивали в Денишах, поїхали в Дениші з палатками. А там же ж санаторій. Санаторій. І відпочиваючи, підійшла до нас одна бабушка, така старенька, десь років 80. І каже, питає нас: "Скажите, а где тот мужчина, который только что в кустах трусы переодевал?" Ми раз друг до друга, хто переодівався, ну, я ж не знаю. А потім згадуємо, ну не буду назвати прізвище, да, один пацанчик з нашої компанії. Він каже, туди пішов, а що ви хотіли? Ой, я хотела поплавать, но я плавать не умею, я, может быть, буду тонуть, и я хочу, чтобы он меня спасал. <laughs> Таку історію згадав. Ми так теж всі ржали з цього все. От. Сонце, як назло, сховалося, стало трохи прохолодно. Трошки ще плаває, я теж вирішив вилазити. Ой, виключай. Отже, так от виглядає наш острів. Житомирський район, селище Романів. Тут вже стоїть сцена 12 липня, тут буде проводитися етнофестиваль, етновир на Виспі, де з'їдуться майстри з різноманітних куточків України, з всілякими там виставками своїх виробів, різноманітних страв.
Ну, артисти, звичайно. На цьому місці, де зараз стоїть сцена, колись у 18-19 столітті стояла альтанка. Зараз я покажу картину. Ось альтанка по центру, так воно тут на острові. А сам маєток стояв вон туди далі. На тому березі, за двома тополями, де зараз стоїть інформаційний стенд. Це все позавчора ми його купали. Не цей 3D, цей 3D я не знаю, хто ставив, це ще було до мене. А то ми вже вон за допомоги гуманітарного відділу інформаційного, це проводити екскурсії, до нього підходити, щоб хоча б щось, тому що не збереглося нічого. Ну, з самого маєтка нічого не залишилося. Одні от людські городи. І все, таке враження, що, ну, як Ільїнський тут, що проживав, він відносився до найбагатших людей Російської імперії, тоді той епохи того століття. І був надзвичайно цікавою людиною. І мене часом таке враження, що це все не то, що знищувалося, всі ці його багатства, тому що десь же ж і залишилося Терещенків маєтки, там, ну, всіх різноманітних шляхтичів багато, де ми подорожуємо, щось залишилося. А от по Ільїнським не залишилось нічого. І мені часом таке враження складається, що це все спеціально знищувалося, аби скрити якісь таємниці. Правда, Сніжан, ти так не думаєш? Ну, то людина була дуже, дуже цікава, то перша людина, яка на території Російської імперії розпочала масонство. Воно ж масонство було заборонено. І тут на території цього маєтку він же ж проводив якісь різноманітні дослідження. Як це там алхімік? Сніжан, у тебе голова якась світліша. Ти в школі добре вчилась. Алхіміка сюди він привозив. Ну, не привозив, а
Тадеуш Грабянка.
Граб'янку туди, а що це?
Він був ілюмінат. Одна з гілочок масонів, масонства. Платив йому пенсію пожиттєву Тадеушу Граб'янці, який був відомий алхімік, який навіть дружив із самим графом Каліостро, і вони зустрічалися навіть, де, ну, дружили, спілкувались дуже багато. В Росії, здається, зустрічався з графом Каліостро, який не є вигадана особа, як всі думають. Він був насправді.
Угу. Тобто, кажу, це непроста був людина сам. І граф Юзеф Август Ільїнський.
Ходять легенди, що там на місце, де стояв маєток, є багато, безліч там підземних ходів. Ну, колись в свою пору я над цим сміявся, думаю, такі там підземні ходи. А зараз тако більш вивчаючи його історію, то ви знаєте, що все могло бути. Проти нього скільки повстань було селянів. Селяни повставали, ну візьміть оце все викопати вручну. І, ну, пахали як прокляті на нього, то може дійсно робили повстання. Він ще ці податки постійно піднімав. Так що якось так. Парк уже, ну це також його парк був, де були дерева привезені з різноманітних країн світу. Сьогодні це вже такий мішаний ліс. І кажу, від маєтка залишилися просто такі от порожні городи. І там трошки руїнів чуть-чуть залишилося незрозумілого походження, такі арочного типу. Я вже не раз їх знімав, показував. Але сьогодні ми якби не по історії і не по краєзнавству. Приїхали просто на річку відпочити, випити холодного квасу. Ну, не зовсім холодного, вже зовсім не холодний. Якось так, да, Сніжан?
Угу.
Може, розкажеш якусь цікаву історію? Оце так кожен раз прогулюючись по острову, дивлюся на дерева. Ну, що це за порода дерева? Воно явно, що дуже-дуже старе. Тому що товщелезний стовбур такий. І кожен раз підходжу, я не можу зрозуміти, що це таке. Явно, що воно посаджено, ще було теж за часів правління графів тут. Фокусуйся. Не знаю, не акація, і не знаю, що це. Бо ми вже на верби звертали увагу. Верби там, зараз підійдемо. Також досить,
А ось наведи цей курсор, попробуй.
досить старе. А, це ж дійсно за допомогою Гуглу можна навести і визначити.
Там такі інтересненькі червоненькі суцвіття такі.
От. Тут таке для відпочинку у нас, для дітей можна відпочити, є де покупатися. От там дамба, з нею люблять ниряти. Ну, розказую такий <laughs> коротеньку таку інформацію туристичну для заїжджих гостей, де можна в Романові літом влітку відпочити. Місце тут чудове, магазини поруч, стадіон. Ну, якось так, зараз ще підійдемо до цих верб і перевіримо, що це деревце зараз за допомогою. Ага, так.
Що там, Альонка?
Нічого.
Чітко все, да?
Так.
От така верба.
Я
Стара верба.
Вже всі хочуть гратися з Лулочкою.
А ця ще більша.
Я як я поняла, хазяйка.
Ще більших розмірів. Така от. 5 чоловік не обійме. Також явно ще дуже старі. Так, де наш Серега? Серега плав, а, собачку вигулює.
Все, він вже стоїть.
Де ти був, я тебе шукав вже?
Там?
На ту сторону плавав?
Да.
Я дивлюсь, нема, думаю, де пропав?
Не розриває.
Перепливав.
Він просто дуже опасний собака, видно ж, да, що дуже опасний собака.
Бачите, дикі, дикі качки у нас тут плавають. Прямо в ставочку. Це відколи війна, заборонили полювання, і їх все більше і більше. Прямо вже людей не бояться і живуть між людьми. Що там вже згубили?
Пледа ніхто не забрав.
Пледа ніхто не забрав.
Правильно.
Давай, ну я її зараз.
От така от вийшла сьогодні у нас звичайна сімейна прогулянка вихідного дня. Вийшли так з дітками, <laughs> випили квасу, трошки скупнулися та й назад. От. Зараз поки не планую кудись їхати, щось знімати, тому що 12 числа, повторюся, у нас відбувається грандіозний фестиваль «Етновир». Це вже другий рік, в тому році він був започаткований, цей фестиваль, де з'їдуться з різноманітних куточків України гості, майстри, музиканти, артисти. Ну, коротше, багато хто з'їдеться. Так що запрошую і вас всіх, гостей, і місцевих всіх. Запрошую, приходьте 12 липня на урочище Виспа. Зустріч відбудеться, ну, початок, точніше, початок буде в 12:00 в парку Шевченко, відкриття офіційне. І потім там протягом дня, там ціла програма така от собі буде тягнутися. Я також задіяний в цьому етновирі. В 11:00 в мене відбудеться перша екскурсія, де я ознайомлю гостей, які приїдуть, ну і місцевих, звичайно, всі, хто прийде, в 11:00 проведу така екскурсія стежками графа Юзефа Августа Ільїнського. І наступна екскурсія відбудеться в 16:00. Так що запрошую всіх.
Приходьте, відпочинете, подивитеся на людей, себе покажете. Ну, якось так. З вами не прощаюсь, говорю до наступних зустрічей на каналі. На все добре, ставимо лайки, підписуємось.